Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Ну що, почалося? Нарешті розквітли мої перші троянди. Трішечки пробіжимося, і я вам покажу, як бідненькі мої трояндочки оговтуються після такої холодної весни. Почали цвісти мої метелики. В цьому році все в мене квітне набагато пізніше, тому що були у нас заморозки в травні і не одні. Тому троянди тільки почали оговтуватись. Перші квіточки були зовсім пошкоджені, дрібні, бліді. Вони вже ось збросили свої пелюсточки і почали квітнути ті квіти, які не постраждали від морозів. For Your Eyes Only. Дуже її обожнюю за її радісний вигляд такий. І подивіться, які гарні в неї тичинки. Обожнюють їх бджоли. І ще подобається ще такий акуратний кущ.
Ця троянда відноситься до мускусних гібридів, гультемія перська. Цей вид троянд досить витривалий і щедро квітучий. Тому я в останній час полюбила ці троянди, і в мене їх вже багато в саду. Найголовніший плюс – це те, що ці троянди зовсім не реагують на щедрі такі постійні дощі, бутони не загнивають, на яскраве пекуче сонце не реагують, пелюсточки не запікаються, тому кущик завжди стоїть привабливий і охайний. Не треба ходити збирати пелюстки, вони самі осипаються, досить добре зимують. Мені здається, можуть зимувати навіть без укриття. Про цю троянду є в мене докладне відео на моєму каналі. І якщо хто хоче познайомитись, будь ласка, заходьте в гості і дивіться. Кожного року будь-яка троянда може себе по-різному показати. Якась може погано перезимувати, якась може захворіти, а якась може забастувати і захотіти відпочити для відновлення. Тому я дуже люблю щільні посадки, для того, щоб не було в мене вільного місця. Ну і садить ніде. Це теж причина щільних посадок. Тому у мене на ділянці два кущі і займають ось такий об'єм. Шириною десь 1,5 метри і висотою десь 1,30 м, 1,40 м. Дуже гарний кущик. Ось таке диво. Красунька. Дуже приємний аромат.
Ну і ще квітує вже вовсю Blue for You. Троянда теж метелик, але це вже флорибунда, на відміну від For Your Eyes Only. Ця, принаймні у мене, нижча. Ось дивіться, як вона в половину нижча. Вона у мене на передньому плані. І найперше почала квітнути в мене в саду Eyes for You. Квітне вже 2 тижні. Теж дуже її обожнюю. В цьому році дрібніші квіточки. Ну, теж причина одна – це морози, холодні ночі. Ось така краса. Ну і Eye of the Tiger. Ця троянда теж постраждала від морозу, можливо, тому що вона в мене ось тут з краю. Ці троянди в мене For Your Eyes Only і Blue for You під аркою. Тому, можливо, менше постраждали від морозу. Але око тигра постраждала. Ось такі перші квіти обморожені були. Ось бачите? Але пізніше вже бутончики розкрились ось таку квітку красиву, яскраво жовту з червоною серединкою і жовтими тичинками. Ну, ось такі квіти були у мене перші квіти. На всіх трояндах таке у мене сталося. Ось бачите, нема пелюсток, всі змерзли.
Ну, а ці вже нові. Маю надію, що скоро буде весь кущик стоять у таких яскравих сонячних квітах і буде мене радувати. Eyes For You і Eye of the Tiger теж відносяться до гібридів гультемії перської, а це значить витривала і досить гарна троянда. Дуже полюбляють їх бджоли, різні жучки, паучки. Але щоб їх пошкодили вони, я цього не помічала. Ну, ніколи в мене не було в саду, щоб напав на них тріпс або павутинний кліщ. Ну, принаймні, в мене цього не було. Якщо поруч троянди з повною квіткою страждають від тріпсу, то ці стоять хоч би що. Якщо з троянд гультемії перської зробити окрему клумбу, то, мені здається, ви не прогадаєте, якщо посадите будь-які сорти. Вони завжди будуть перегукуватися між собою за формою квітки, за такими гарними тичинками, за кольорами і за такою яскравою серединкою. Ну, виключення Blue for You, флорибунда. Вона не відноситься до цього виду, але теж в цю компанію підходить. Я не розумію, чому її віднесли до флорибунди. Але ось так. Мені так подобається квітка у цього виду. Вона завжди мінлива. Поступово змінює свій колір. Ну ось як Eye of the Tiger із яскраво жовтою з червоною серединкою перетворюється в таку кремову з рожевою серединкою. Тому вона посаджена поруч із Eyes For You. І подивіться, як вони перегукуються між собою.
Оця фіолетова серединка Eyes For You і рожева із червоним серединка Eye of the Tiger. Дуже люблю таке поєднання. Ну і Blue for You навпаки, тут серединка біла, а пелюстка бускова. І перегукується вона з Eyes For You із такою ж фіолетово-бусковою серединкою і білими пелюстками. Blue for You із темно такого, я б сказала, синя бускового кольору поступово перетворюється на таку ніжну бускову, потім майже рожеву, біло-рожеву квітку. І ось на кущі палітра всіх цих кольорів присутня. Ну, братки мої, як завжди, цвітуть досі. Так точно і Eye For You. Тичинки це просто. А які бутони гарні в неї. Eye of the Tiger віднедавна узнала, що є інша назва королева Шеба. Дійсно королева. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу, за підтримку каналу. І слава Україні і героям слава! Далі буде. До побачення!